Добрий день! Вітаємо вас із студії телебачення Воєводини у недільному пополудні у передачі «Українська панорама». Залишайтеся з нами до 17 години і 30 хвилин. А ми вам представимо, що саме для вас відзначило око нашої камери. У Новому Саді у понеділок, 10 березня, до підніжжя памятника Тарасу Григоровичу Шевченку було поставлено квіти і вшановано память видатному українському поету, прозаїку, драматургу, художнику, політичному і громадському діячу. Вже стало традицією кожного року в березневі дні збиратися біля памятника Великому Кобзарю в Новому Саді, щоб віддати шану генію українського народу Тарасу Шевченку. В понеділок, 10 березня цього року, українська громада Сербії разом з представниками посольства України в Сербії відзначили 211-ту річницю з дня народження великого сина українського народу Тараса Шевченка.
Сьогодні ми разом зі всіма українцями, в тому числі громадою, яка проживає в Сербії, Новому Саді, згадуємо нашого провідного письменника Тараса Григоровича Шевченка. Він для нас всіх є тією постаттю, яка об'єднує всіх українців по всьому світу, а його твори, його заповіт, те, що він викладав в своїх творах про боротьбу українського народу за незалежність держави, допомагає нам сьогодні стояти і боротися проти агресії і зберігати нашу державу. Його заповіт – це є заповітом для всіх українців, незалежно від громадянства, а ті, хто себе всередині в душі відчувають українцем, і ті, хто за кордоном проживають, і ті люди, які не мають українського громадянства, але в душі вони українці, які одягають вишиванку і відчувають себе частиною тієї великої нації. Саме він один з тих великих постатей, яка допомагає боротись нам. Перечитуючи його твори, ми відчуваємо той дух боротьби, який він ніс під час Російської імперії, доносив до всіх, що Україна є незалежна, самостійна держава, яка має <clears throat> свою історію, свою культуру. І сьогодні оці наративи, які він ще скільки років, майже 200 років тому, ну 150 років тому викладав у своїх творах, вони залишаються для нас, для всіх актуальними і допомагають нам у боротьбі по всьому світу щоб дійти до нашої перемоги.
Біля пам'ятника Тарасу Шевченку відбулася урочиста церемонія з покладанням квітів до підніжжя пам'ятника та вшанувати пам'яті великого українського поета, письменника і художника, Великого Кобзаря. Під час урочистої церемонії говорили про життєвий і творчий шлях Тараса Шевченка. Були зачитані твори поета.
Бандуристе, орле сизий, добре тобі, брате. Маєш крила, маєш силу, є коли літати. Тепер летиш в Україну, тебе виглядають. Полетів би за тобою, та хто привітає? Я й тут чужий, одинокий, і на Україні я сирота, мій голубе, як і на чужині. Чого ж серце б'ється, рветься? Я там одинокий, а Україна, а степи широкі. Там повіє буйнесенький, як брат заговорить. Там в широкім полі воля, там синєє море виграває. Хвалить Бога, тугу розганяє. Там могили з буйним вітром в степу розмовляють, розмовляють сумуючи, отака їх мова. Було колись, минулося, не вернеться знову. Полетів би, послухав би, заплакав би з ними. Та ба, доля приборкала меж людьми чужими.
І мертвим, і живим, і ненародженим землякам моїм в Україні і не в Україні моє дружнє послання. І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаянний, і день, і ніч плачу на розпуттях велелюдних, і ніхто не бачить. І не бачить, і не знає, оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують і Господа зневажають, людей запрягають у тяжкі ярма, орють лихо, лихом засівають, а що вродить? Побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродиві, подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся, у чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає і на небі, а не тільки на чужому полі. У своїй хаті своя правда і сила, і воля.
Ми тут десь 30 років тому назад друкували його «Кобзар», а по других лініях і наші деякі ансамблі мають ім'я Тараса Шевченка. Один в Сербії, в місті Дюрдьов, і один, то єсть другий близько в Босні, в Прняворі і Баня-Луки. Но дуже нам тяжко з оглядом, яка ситуація, но ми це всі засудили, всі наші організації засудили, помагають Україні скільки можуть, було і фінансійно, і політично, як можемо. Но, на жаль, сьогодні або завтра розрішують наші проблеми в Саудівській Арабії, а нас не питають, чи ми з цим будемо согласні і чи ні, і не, як це закінчиться.
А ти, пречиста svetog sklada, ti, Apolona, sestro mlada, s pelenom si me uzela i u šir polje odnela. I na brežuljku posred polja, kao vidik sivog razdolja, magle pramenom plovila. I njihala me i pevala i čari čarala, i ja, čarobnice mila moja. Svugde si mi srce snažila, svugde si me miloštom blažila. U stepi pustoj i gluvoj, u sužanjstvu dugu, ti si lepotom blistala ko cvetak u lugu. Iz kasarne zagušljive, kao sveta mala ptica nebu se vinula, pesmu zakliktala i tad nada mnom sinula, moja zlatokrila. Ko živu vodu linula, dušu pokropila. I ja živim i ponad mene, u lepotu koja ne vene, plamtiš ti, zvezdice moja, učiteljko svetoga soja. Ti, srećo moja, večno mlada, ne ostavljaj me. I noću i danju, večerom i jutrom, budi sa mnom i nauk daj. Učin neleživim ustima istinu reći.
В цей день вшанувати великого генія українського народу прибули представники української громади Сербії і таким чином приєдналися до українців в цілому світі, які цими днями вшановують пам'ять великого Кобзаря.
Березень місяць є Шевченківським місяцем, тому що Ми знаємо, що Шевченко народився 9 березня 1814 році, а помер 10 березня 1861 році. Так що вся українська громада по цілому світі, або де-небудь вона жила, у березні вшановує пам'ять про великого сина українського народу, апостола українського народу Тараса Григоровича Шевченка. І цього року нас Шевченко об'єднав тут у Новому Саді, біля його пам'ятнику, тут у алеї сербського письменника Мирослава Міке Антича. Так що за організацією Посольства України у Республіці Сербії ми сьогодні зібралися тут, українські інституції, насамперед і Національна рада української національної меншини, Союз русинів і українців Сербії, культурно-мистецьке товариство імені Івана Сенюка з міста Кула, Українське культурно-мистецьке товариство «Калина» з міста Інджія, спілка, представник спілки літературних і художніх митців «Стази» з міста Кула, і представники посольства, представники газетно-видавничої установи «Рідне слово» і, звичайно, Радіо Телебачення Воєводини, українська редакція. І можу сказати, що Шевченко знову нас об'єднав тут, у Новому Саді, щоб ми відсвяткували це березневе свято, яке, я можу сказати, у всьому світі об'єднує український народ. Знаємо, що ми це свято святкуємо, але, як би то сказати, ми його святкуємо, тому що воно виправдовує нашу ідентичність на цих просторах. І як ми кажемо, що ми його святкуємо, ми урочисто його святкуємо, але не так, щоб ми радувалися, або тут танці, спів було, тому що маємо біль, тому що ось третій рік Україна, наша прабатьківщина, у крови зустрічає це березневе свято. Але все ж таки ми є думками з Україною, з нашою прабатьківщиною, і просимо Господа, щоб вислухав наші молитви, щоб чим скоріше був мир і спокій. Але й це мрія великого Тараса Григоровича Шевченка, щоб Україна і український нарід жив в свободі, щоб був свобідний. Це є так само заповідь Тараса Григоровича Шевченка, щоб Україна була вільною. І надіюся, що Господь вислухає наші молитви, і щоб, як би то сказати, Мудрий голове виконуватиме Шевченкового заповіта.
Шевченкові слова і в ці дні живуть серед нас. Цього року виповнюється 180 років з дня написання Шевченкового заповіту. Шевченків заповіт облетів увесь світ.
Сьогодні відзначаємо день народження Шевченка, але сьогодні відзначаємо щось дуже важливе, що зробив і написав Шевченко. А це є заповіт, тестамент, як його перекладають, або порука, як Десанка Максимович переклала сербською мовою в одному варіанті. Заповіт, цьому році заповіту буде 180 років. Значить, два століття заповіту. А ці події, про які пише Шевченко, є актуальнішими, ніж будь-коли. Значить, фактично за два століття не можу сказати, що нічого не змінилося. Шевченко – поет, художник і вільна людина, людина звільнена з рабства, з ярма. Сьогодні Україна звільняється з імперіального рабства, яке десь нависає на східних регіонах, і це є дуже важливо. Дуже важливо сьогодні згадувати Шевченка, читати його. Якщо читаєте, почитайте українською або сербською, Шевченко звучить дуже живо і актуально.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Україні милій, щоб лани широкополі і Дніпро і кручі було видно, було чути, як реве ревучий. Як понесе з України у синє море кров ворожу, тоді я і лани, і гори всьо покину, всьо покину, до самого Бога молитися, а ще й до того я й не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю укріпіте, і мене в сім'ї великій, в сім'ї великій і новій не забудьте пом'янути незлим тихим словом. Слава Україні!
Вшанувати пам'ять Тараса Шевченка прибув і голова спілки «Стази» з Кули Гавра Веселинович.
Ovde sam u ime Udruženja književnih i likovnih stvaralaca Staze iz Kule i kao prijatelj i saradnik Kulturno-umetničkog društva Senjuk iz Kule. Saradnja između Kulturno-umetničkog društva Senjuk i Staza postoji već niz godina. Imamo potpisan memorandum o saradnji, naravno i lično prijateljstvo između mene i predsednika Nacionalnog saveta Ukrajinaca u Srbiji, gospodina Filipa Proneka.
Ta saradnja je u mnogome značajna, pa između ostalog i gospodin Eugen, koji je jedan od osnivača Nacionalnog saveta Ukrajinaca, je i naš član, a i jedno vreme je bio u rukovodstvu udruženja Staza. Mogu reći da vezano za tu saradnju prošle godine smo imali i povodom 110 godina od rođenja Tarasa Ševčenka u udruženju Staze izložbu replika slika Tarasa Ševčenka. I ja kao predsednik i neki drugi članovi često smo gosti Kulturno-umetničkog društva gde na svoj način predstavljamo udruženje i tu saradnju sa Kulturno-umetničkim društvom, ne samo u Kuli i šire, Vrbas, Inđija i tako dalje.
Минають віки, а Шевченкове слово завжди живе. З глибини минулого посилає він свої непорушні заповіти синам свого народу, які в наш час чи не найактуальніші. Пані Анастасія Тепшич уже довго працює з нами і знімає уроки для всіх нас, щоб ми дещо нове навчили, а також і повторили. Давайте побачимо, що сьогодні пані Анастасія підготувала для нас. А якщо ви хочете знову передивитися уроки, підіть на відкладений перегляд чи YouTube канал.
Доброго дня, дорогі глядачі! Вітаємо вас на уроці української мови. Наші заняття дуже корисні, адже на них ви не лише можете дізнатися більше про українську мову, а й про українські традиції, культуру і навіть приготувати українські страви. Наприклад, минулого тижня ми прочитали та попрацювали над рецептом приготування традиційних українських галушок. Перша наша вправа також стосується їжі. Пригадайте та запишіть, як називається м'ясо курки, м'ясо теляти, корови, м'ясо барана, м'ясо ягняти, свині, кози, індика та гусака. Перевіримо вправу. Отже, м'ясо курки – курятина, теляти – телятина, корови – яловичина, барана – баранина, м'ясо ягняти – ягнятина, свині – свинина, козла або кози – козлятина, індика або індички – індичатина та м'ясо гуски чи гусака – гусятина.
Розглянемо дієслова сипати, лити та класти. Дієслово сипати в українській мові використовується щодо сипких речовин. Наприклад, сипати цукор, перець, пісок. Наприклад, насип цукру у цукерницю. Також дієслово сипати використовується щодо рідких страв, якщо ми говоримо насипати супу з каструлі в тарілку. Тоді використовуємо слова сипати, сипати суп, сипати борщ. Дієслово лити використовуємо щодо рідких речовин, наприклад, лити воду, налий води у склянку, налий соку у склянку. А дієслово класти використовується в значенні переміщати з одного місця на інше місце, якщо це не сипкі речовини і не рідкі речовини. Наприклад, класти котлету в тарілку, покласти відбивну в тарілку. Давайте перевіримо, чи ви це зрозуміли. У наступній вправі потрібно вставити потрібне за змістом слово у потрібній формі. Прочитаємо спочатку речення. Донечко, води в миску, батько хоче поголитися. На дворі дуже слизько, потрібно стежки піском. Микола до тарілки три млинці та щедро їх варенням. Петре, будь ласка, цукру до цукерниці. У неї так трусилися руки, як вона зілля, що пляшка цокотіла об велику чарку. Хома склянку білого вина і випив одним духом. Перевіримо вправу. Донечко, налий води в миску, батько хоче поголитися. На дворі дуже слизько, потрібно посипати стежки піском. Микола поклав до тарілки три млинці та щедро полив їх варенням. Петре, всип, будь ласка, цукру до цукерниці. У неї так трусилися руки, як вона наливала зілля, що пляшка цокотіла об велику чарку. Хома налив склянку білого вина і випив одним духом. Дорогі глядачі, наше заняття добігло кінця. Побачимося з вами наступного тижня. До побачення!
Екипа реалізації Української панорами дякує і прощається з вами. Наступної неділі вас уже чекатимуть інші цікаві сюжети. Дивіться нас і на відкладеному перегляді на www.rtv.rs, на нашому YouTube-каналі «Українці РТВ», а також Facebook і Instagram сторінках «Українська панорама РТВ» і «Марія ТВ НС». До побачення!